Вітаю, киці малесенькі! Абатство Даунтон – це величезна сага, перегляд якої я довго відкладав. Але дізнавшись про майбутню прем'єру в кіно останнього, фінального фільму, нарешті поспішив подивитись, особливо не покладаючи надій. Однак цей твір мене вразив, і я можу сказати дві речі. Перше, це шоу не для всіх. Якщо ви не любитель англійської естетики, вам не зайде і гумору ви не зрозумієте. І друге, цей серіал майже еталонна мелодрама в хорошому розумінні цього слова. Тож, що такого незвичайного в цій довжелезній історії? Чому проект Джуліана Феллоуза обожнюють Snoop Dogg, Джордж Клуні та навіть королівська родина? І як одна вигадана історія врятувала від погибелі справжній замок? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Абатство Даунтон – це проект, що налічує шість сезонів, загалом п'ятдесят дві серії та три повнометражних сіквела. Він розповідає багатолітню історію життя абатства Даунтон, що є родовим маєтком сімейства Кроулі, англійських аристократів. Головні герої – граф Грентем Роберт Кроулі, його дружина Кора та троє їхніх дочок – Мері, Едіт та Сібіл, а також мама Роберта, вдовуюча графиня Грентем Вайолет. Окрім господарів маєтку, ціла купа прислуги – кухарка, дворецький, економка, лакеї та інші. Серіал приділяє увагу всім потроху, тому сюжетні гілки персоналу Даунтону рівнозначно важливі для уваги не менше, ніж події всередині аристократичної родини. За шість сезонів ми побачимо і любов, і зради, і пригоди, і скандали між друзями, і примирення ворогів, і свята, і біди. І здавалося б, ну і нащо це дивитися? Чим це мило взагалі відрізняється від якоїсь сопливої фігні з телека, яку дивляться домогосподарки? А тим, що за історією абатства стежили не тільки вони, а цілі мільйони людей по всьому світу, серед яких знаменитості міжнародного рівню. Навіть покійна королева Єлізавета Друга обожнювала цей серіал, хоча й любила вказувати на історичні неточності. Даунтон – це дуже дорогий проект, але першопричина його успіху не тільки в бюджеті, а й в повазі до жанру. Це мелодрама здорової людини, якщо бажаєте, така, якою вона має бути. Що ми бачимо в переважній більшості проєктів цього жанру? По-перше, спрощена психологія. Зазвичай творці мелодрам не прагнуть ускладнювати свої продукти. Персонажі поділяються на хороших і поганих без полутонів, аби навіть дурний зрозумів, а конфлікти персонажів будуються на непорозуміннях, випадковостях, раптових хворобах або спадщинах. У Даунтоні ж все навпаки. Навіть другорядні фігури мають складні мотиви. Наприклад, один з найскладніших героїв – лакей Томас Барроу. Одночасно рідкісна скотина і одночасно людина, яка шукає визнання у світі, де йому немає місця через його орієнтацію. І тут гомосексуальність дійової особи не лізе на передній план і навіть не кричиться з екрану.
Ні, цей крик тихий. Він всередині Томаса, який розуміє своє положення. Якщо хтось дізнається, йому грозить зашморг на шиї. І тому він злиться на цей світ, проявляючи себе по життю як бездушний інтриган. Але це маска. Насправді він здатен на співчуття, добрі та навіть героїчні вчинки, що ми також побачимо. Друге. Відсутність контексту. Дія малобюджетних серіалів часто відбувається у вакуумі, ніби поза часом і суспільством. Всі сторонні ідеї вирізані, лишається лише любовна лінія. У Феллоуза ж будь-яка особиста подія вплетена в історичний контекст. Війна, політичні вибори, промисловість, закони про спадкування чи інститут шлюбу. Це надає твору внутрішнього масштабу та змушує глядача досліджувати побут персонажів, розуміючи їх вчинки краще. Кожна серія – рефлексія про зміну епох, моралі та соціального устрою. Тому глядач відчуває себе не споживачем продукту, а співучасником великої культурної розмови. Третє. Лінійність подій. Багато телевізійних мелодрам працюють за сталою схемою. Зав'язка, конфлікти, примирення, фінал. Нам купу серій накручують шар з лайна, слоїв стає все більше і більше, а в кінці обов'язково всі одружуються або миряться. Феллоуз використовує хвильовий сюжет. Це паралельні дуги та перехресні теми, де навіть невеликі події, наприклад, візит якихось гостей, запускають лавину наслідків. І таким чином створюється ілюзія екранного життя, а не сухий театральний сценарій. Четверте. Сценарна бідність мови. Типова помилка мелодрам – це скупі діалоги, в яких герої промовляють одне й те саме по декілька разів, пояснюють очевидні речі і не органічно живуть на екрані, а як по конспекту викладають глядачеві свої почуття. Це робиться для того, аби людина, яка під час перегляду займається хатніми справами, навіть не дивлячись в екран, розуміла перебіг подій. Даунтон же нічого не спрощує. Феллоуз писав діалоги як дуелі характерів. Іронія, сарказм, підтексти, соціальні маски, навіть у побутових сценах є музикальність і підкреслений клас. А часто для передачі змісту персонажам достатньо погляду, паузи чи просто посмішки. Цей серіал потребує максимальної залученості глядача, бо всі ці мікроемоції можна дуже легко прогавити. Ну і п'яте. Візуальна плоскість кадру. В той час як конвеєрні мелодрами не демонструють винахідливості у візуалі та мають одноманітні плани вісімки, дефолтне світло і розбиту композицію, Даунтон використовує ракурси як повноцінний другий сценарій. Естетика внутрішньокадрової архітектури доходить до того, що навіть предмети інтер'єру можуть відображати класовий поділ, а дзеркала, великі зали та сходи підкреслять емоції героїв сильніше, аніж слова. Те саме стосується і монтажу. Замість довгих сцен без ритму тут будуть цікаві зміни планів та яскраво виражений ритм часу.
Така мелодрама стоїть на голову вище в рамках свого жанру, аніж масовий продукт, бо це банально цікаво дивитися. Наскільки низько ми взагалі з вами впали, якщо розглядаємо як перлину те, що просто якісно зроблено? Як каже літературна істина, погана мелодрама маніпулює емоціями, хороша досліджує їх. І це святі слова. На відміну від типових мелодрам, абатство Даунтон не годує глядача сльозами. Кожна емоція врівноважена раціональним контекстом, будь-яке почуття супроводжується змістом, а емоції народжуються не з банальних зрад, а з протистояння людського і соціального обов'язків. Наприклад, історія Анни та Бейтса – це не просто кохання через страждання, а дослідження соціальної несправедливості та людської гідності в рамках службового становища. Мері не просто кохає, вона бореться між почуттями та сімейним статусом, бо на її плечах лежить доля маєтку та відповідальність за статус родини. Том Бренсон не просто одружується не за рангом. Він символізує зіткнення епох, коли хлопець з бідного класу бере в дружини аристократку. Звідси й можна зробити висновок про те, що хоча абатство Даунтон дуже дороге шоу, його успіх полягає не в бюджеті, а в банальній повазі до жанру. Більшість малобюджетних мелодрам, особливо телевізійних, ставляться до власного жанру як до другорядної розваги. Головне не якість, а кількість, аби домогосподаркам було над чим поплакати. Джуліан Феллоуз, навпаки, ставиться до мелодрами як до класичної опери. Він шукає структуру сюжету, музикальність монтажу та внутрішню логіку почуттів. Але чи справді все так райдужно? Слухаючи мене, ви могли подумати, що я буду виключно хвалити серіал та возведу його в статус шедевру. Але це не так. Проблеми в ньому також існують. Говорячи про мелодраму, навіть таку якісну, ми все одно не можемо не зачепити свою увагу на очевидних мінусах Даунтону, які так і віють ароматом мила. Будь-який історик підтвердить, що творіння Феллоуза – це дуже теплий та райдужний погляд на епоху англійської аристократії. Насправді в серіалі існує ціла купа нестиковок, починаючи від елементів костюмів, які помітять лише знавці історії моди, і закінчуючи політичними подіями початку ХХ століття. Очевидно, що майже ніхто з аристократів не відносився до своєї прислуги так поважно, як це робить родина Кроулі. Для них весь персонал маєтку – частина родини. Вони про них піклуються, допомагають їм, лікують їх, купують на кухню передові електричні винаходи, а в реальності ж життя прислуги було не таким класним, а скоріше розрахованим суто на вигоду власника будинку. Але цей романтизований погляд на історію можна легко пояснити тим, що автор серіалу Джуліан Феллоуз сам є аристократом. Так, це не жарт, він реально має статус барона і відноситься до англійської аристократії максимально близько, бо за все своє життя встиг застати частину того, про що розповідає в своїх романах та кінороботах. В чомусь відчувається його біль за поведінку свого соціального прошарку населення, а в чомусь любов, яку він яскраво підкреслює в такому проєкті, як «Аббатство Даунтон». Це скоріше альтернативна версія історії, яку Джуліан хотів би бачити в реальності, але, на жаль, не бачив. Тому прикрасив свій твір згідно тих переконань, які має. І в такому розрізі, я думаю, можна пробачити серіалу певні неточності. Переважна більшість облич, які з'являються на екрані, чудово розкриваються, навіть якщо виступають епізодично. У всіх є бекграунд, особистісні зміни, трансформації характерів, але є персонажі, які додані в сюжет лише для створення додаткових твістів, і багато уваги їм не приділяється. Такими персонажами стали, наприклад, Чарльз Грік, колишній друг містера Карсона, який з'являється в серіалі всього двічі, і так званий Патрік Кроулі, солдат, який потрапив до Даунтону та намагався довести, що він той самий зниклий в катастрофі Титаніку родич сім'ї Кроулі. Обидвох цих персонажів розкрили погано, навіть настільки, що фанати на Reddit й досі гадають, чи був цей поранений солдат справжнім Патріком, або просто самозванець. Деякі сюжетні повороти виглядають дуже притягнутими за вуха і зайвими, створеними лише заради затягування історії. Для цього опису варто порівняти дві рівнозначні події, а саме смерті деяких героїв – Леді Сібіл та Меттью Кроулі. Сібі померла після пологів через помилку лікаря з Лондону, якого викликав її батько. При цьому пологами займався ще один лікар – доктор Кларксон, який знає всіх сестер з дитинства і завжди їх лікував. Тут виник конфлікт між батьком і матір'ю, які обидва бажали для Сібіл найкращого, проте Кора наполягала на перевіреному лікарі, а Роберт на запрошеному з Лондона, бо він же ж поважний і точно шарить краще. За ітогом батьки не домовилися і втратили час, а понтовий медик зі столиці допустив помилку, через яку леді Сібіл не стало. Ця сцена неймовірно сумна та викликає сльози. Сібі, молодша з трьох сестер, була надзвичайно доброю та сонячною людиною. Її обожнювали всі і називали маленьким янголом Даунтону. Сібі була першою, хто з приходом Першої світової війни залишила дорогі плаття та змінила їх на робочу форму військової медсестри. Вона мала сучасні погляди і першою показала родині на власному прикладі, що аристократи не бронзові статуї і також можуть робити добрі, чесні справи. Смерть Сібі повпливала на сюжет серіалу докорінно, бо лишилися її дитина та чоловік Томас, який піднявся з прислуги до члена родини, а тепер втратив кохану. Це неймовірно складна ситуація. Більше того, ця трагічна подія повпливає на буквально все: відносини батьків, сестер, світогляд Томаса, майбутнє маєтку. І до самого кінця саги персонажі будуть згадувати ім'я Сібіл та віддавати шану янголятку Даунтону, якого забрали небеса.
Тепер смерть Меттью. Історія його кохання із Мері повна зльотів і падінь. Вони дуже довго не могли бути разом по різних причинах, постійно виникали проблеми, які заважали їм одружитися. Всі глядачі спостерігали за цим, іноді втрачаючи надію, але потім знову повертаючи її. Меттью побував на війні, отримав травму, яка могла закінчити його повноцінне життя, але вилікувався. І через купу часу вони із Мері нарешті разом. Мері народжує дитину, щасливий батько тримає її на руках, а потім сідає в авто, їде додому і розбивається насмерть. На цій сцені закінчився сезон. Абсолютно всі фанати серіалу були в ярості від такого дурного і непотрібного твісту. Нащо режисер вбив Меттью? А вже ж ця подія також повпливала на всіх, і його ім'я також ніхто не забув. Але який сенс був обривати його життя, окрім бажання викликати зацікавленість до подій наступного сезону? Цілком очевидно, що це був шмат мила і твіст-зачіпка. Смерть Меттью ніяк не йде в порівняння зі смертю Сібіл чи будь-чиєю іншою, бо вона є постановочним інструментом, а не органічним розвитком сюжету. Але повноцінно абатство Даунтон стає мильною оперою в трьох повнометражних сіквелах. В цілому їх значущість майже нульова. Всі ключові події можна було умістити в шість сезонів серіалу, якщо скоротити страждання Анни та Бейтса та прибрати деякі зайві твісти. В першому фільмі до Даунтону приїжджає королівська родина, і слуги змагаються за можливість обслуговувати короля. Це просто фільм, який крутиться навколо однієї не дуже реалістичної пригоди і не сильно розвиває історію. В другому в Даунтоні знімають фільм, а деякі члени родини їдуть на відпочинок до Франції. Ця стрічка додала лише розвиток лакею Томасу Барроу і гідно попрощалася із вдовуючою леді Грентем. А третій, фінальний фільм – це навіть не повноцінна історія, а шлейф подій попереднього фільму, який створений для закриття сюжетних арок та завершення історії. Його плюс – лише фінальні сцени, де Мері згадує всіх померлих і дорогих її серцю людей – Меттью, Сібіл і бабусю. І уходить, залишаючи перед глядачем лише портрет покійної леді Грентем, яка приглядає за маєтком з його стін, як і казала Мері. В цілому, щемливо та приємно попрощатися із героями, які за стільки часу вже стали рідними. Бачити, як вони постаріли, хто і куди відправився, як склалося життя тих, хто був душею абатства. Але це вже маніпуляція емоціями, а не їх дослідження. Але, хоча повні метри і знизили якість проекту, він все одно залишається в серці багатьох людей. Йому вдалося довести, що мелодрама не слабкий жанр, а зріла форма мистецтва, якщо в ній є стиль, сценарна правда та повага до глядача. Нічого не розжовується, лише справжні емоції закарбовані в поведінці. Це допомогло серіалу стати настільки успішним, що ним захоплюються мільйони людей по всьому світу. І серед цих людей знаменитості.
Бо кожен знайшов в Даунтоні щось своє, а для Меггі Сміт роль графині Грентем стала особливою. Друга частина повнометражного сіквелу аристократичної саги стала її передостанньою роллю в житті. І в цій історії вона зіграла неймовірну жінку. Голова родини Грентемів, вдовуюча графиня, що поєднує в собі англійський сарказм і мудрість. Бабуся завжди приходила на поміч своїй родині, навіть якщо події лякали чи бісили її. Вона мала сили, аби переступити через себе та розрулити будь-яку проблему. І обожнювала своїх онучок, заради щастя яких могла навіть пожертвувати частиною свого статусу. Вона постійно змагалася та конкурувала із матір'ю Меттью, але це було по-доброму, і дружба цих двох бабусь доходила до абсурду, проте віяла теплом. Вона часто жартувала, і здавалося, що роль графині списали з самої актриси. І навіть останні слова цієї леді були жартом.
Міледі, я...
Годі тобі шуміти, бо я не почую, як умираю.
Сцена смерті леді Грентем завершує другий фільм і є одним з кількох найсумніших епізодів історії. І з нею прощається все абатство, бо разом із бабусею пішла і стара епоха цього маєтку, на зміну якій прийшла нова ера, нове покоління. І останній фільм завершується саме кадром з її портретом та присвятою стрічки пам'яті Меггі Сміт, легендарної актриси, що була душею Даунтону і як персонаж, і як людина. І більше того, під час перегляду я часто виписував в блокнотик мудрі цитати леді Грентем, які взяв на озброєння в житті через їх влучність та гостроту думки. Тому, якщо цікаво, лишу їх для вас в статті на Патреоні за посиланням в описі. А окрім персонажів, і сам маєток назавжди запам'ятався любителям кіно як один з найупізнаваніших. В серіалі з'являлося багато маєтків, які ми могли бачити в інших британських фільмах, але саме замок Хайклер, що й перетворився на культове абатство, був буквально врятований завдяки серіалу. Справа у тому, що теперішній власник Хайклеру Джордж Герберт, восьмий граф Карнарвон, давній друг Джуліана Феллоуза. Колись давно, коли цей палац переживав найкращі часи, його обслуговували близько сімдесяти членів прислуги, а на момент дві тисячі десятого лише дев'ять. Будівля була в занедбаному стані, дах протікав, а більше половини кімнат не використовувалися та поступово руйнувалися. Єдиним способом врятувати історичну споруду було продати її, і на тлі цього навіть відбувалися локальні скандали. Але з'явився Феллоуз, який захотів знімати свою історію саме в Хайклері, аби допомогти старому другові. Продюсер дуже довго чинив опір та шукав дешевші варіанти. Проте витратив півроку та так і не знайшов.
І так Хайклер став Даунтоном. А після шаленої популярності серіалу десятки та сотні тисяч людей з усього світу захотіли побувати в Хемпширі та побачити цей замок наживо. Були організовані екскурсії, і це допомогло зібрати кошти на реставрацію палацу, в якому сьогодні навіть періодично живе сімейство графа Карнарвона, але переважно більшість часу він відкритий для відвідування туристами і став культурною візитівкою. Що б зараз було із Хайклером, якби не дружба двох аристократів, один з яких режисер, невідомо. Але якщо у вас є змога та бажання, то і ви можете погуляти кімнатами аббатства Даунтон, відчувши себе частиною історії, що підкорила серця. Моє в тому числі. Тож висновок з цього відеоесе я можу зробити такий. Кожен жанр кіно має в собі як негативні приклади, так і позитивні. Все залежить від творців та їх ставлення до проекту не тільки як до продукту, а й як до мистецтва. І якщо ви досі вважаєте якийсь конкретний жанр низькопробним та невартим уваги, можливо, ви просто ще не зустріли проект, який дійсно знає, що робить. Можливо, на вас все ще чекає та сама мить, коли ви зустрінете своє абатство Даунтон.